365 днів про взаємовідносини. День 11. Винуватець розірваних стосунків. І так, якщо Адам і Єва, тобто чоловіки і жінки, були створені для любові і спілкування з Богом, то що ж сталося? Чому ці відносини були розірвані? Причиною всього став сатана, який, розуміючи оце покликання і бачення Бога, не просто залишити людей в Едемському саду, щоб вони егоїстично жили для себе. Він зрозумів, що ці люди, якщо їх не зупинити, видвинуться за межі цього саду і будуть нести принципи і цінності Бога. Він зробив все для того, щоб розірвати відносини між людиною і Богом, і між чоловіком і дружиною. Це ми починаємо читати в книзі «Буття». Це буде 3 розділ, перший вірш. Але перш ніж я прочитаю це місце, я хочу звернути вашу увагу, що більшість всього, що Єва була знайома з сатаною уже, тому що сатана прийшов у вигляді змія, і вона була уже до цього з ним знайома, тому що коли він почав говорити, це її не налякало, це її не здивувало, тобто вона сприйняла його як того, якого вже бачила. І другий момент, при цьому всьому я впевнена, що все-таки Божі оці обмеження вона обговорювала з ним. Тобто певні речі, які Бог вже виставив для людини, так, для Адама і для Єви, вони були на слуху. Тобто вони не те, що не знали, що цього не можна робити, вони були попереджені про це. І так, Буття, 3 розділ, перший вірш. Змій же був найхитріший від усіх звірів польових, яких створив Господь Бог. І спитав змій у жінки, чи істинно сказав Бог, не їжте ні з якого дерева в саду? Він хотів, щоб Єва засумнівалася. Тобто посіяти сумнів. До сьогоднішнього дня це так і працює. Спочатку потрібно людині посіяти сумнів. На що Єва відповіла? Буття 2, 3 розділ, 2, 3 вірш. Плоди з дерева саду ми можемо їсти, з дерев саду ми можемо їсти. Тільки про плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте їх і не торкайтеся їх, щоб вам не померти. І от наступним кроком сатани було підірвати авторитет Бога. І дивіться, як він сказав, 4-5 вірш. Ні, не помрете, але знає Бог, що того дня, коли ви скуштуєте їх, відкриються очі ваші, і ви станете як Бог, всесильний, що знають добро і зло. Єва піддалася спокусі. Адам піддався спокусі теж. Як результат, наступила духовна смерть.
Стався розрив відносин між Богом і людиною. А ми вже знаємо, що людина – це дух, так? Стався розрив між Богом і людиною, в якій є і чоловік, і жінка. І друге, стався розрив між чоловіком і дружиною. До сьогоднішнього дня ми пожинаємо плоди цього розриву.